Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову в нас на каналі супер пропозиція для вас. Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати батарейка, преміум комплектація, повністю електричний автомобіль. Такі автомобілі ми купували, доставляли в Україну. Свіженька пропозиція лише прийшла з аукціону. Бірюзовий такий колір, голубенький, хто його як називає, автомобільчик в збереженому стані тридцятого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого виїхав з автосалону в Нідерландах. Досить стильний дизайн, такий сучасний автомобіль, міні-кросовер на повному заряді батареї. Автомобільчик проїжджає від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів. Ледовське світло ближнє, дальнє, нічну чи дощову пору доби покращує видимість. Легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон, автомобіль в збереженому стані, електросидіння, преміум музика Крел, тримання полоси, адаптивний круїз, шкіряний салон, підігрів сидінь, охолодження сидінь, велика навігація, є камера заднього огляду, все працює чітко. І саме основне, чесний перевірений пробіг сорок вісім тисяч. Зараз автомобільчик у нас заряджений майже до повного, чотириста п'ятнадцять кілометрів запас ходу. Мультикермо, проекція швидкості, два ключика, безключовий доступ, підігрів сидінь, клімат. Так, йдемо далі. По салону автомобіль в збереженому стані. Має невеличку царапинку на задньому бампері, нічого критичного. Сабвуфер в багажнику, два зарядних пристрої, компресор, смола.
Такий автомобіль лише прийшов з аукціону, сорок вісім чесного пробігу. Батарейка в даному автомобілі нова, замінена по відзивній компанії. Була відзивна компанія дві тисячі дев'ятнадцятий вісімнадцятий роки. Малий пробіг з новою батарейкою. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Займаюся автомобілями більше десяти років, доставляємо власними автовозами до України, розмитнюємо, робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, також підписуйтесь на телеграм-канал і TikTok. Все, всі посилання і посилання даного автомайданчика залишаю в описі даного відео. Ціна з доставкою і розмитненням також буде суперова відносно даного пробігу. Дякую за коментарі, дякую за лайки. Діліться відео з друзями, колегами, близькими, кого цікавлять автомобілі лізингові з чесним пробігом.